Привіт! Я знову сюди прийшов, знову прийшов до шелтера. Дуже багато часу пройшло, я не міг ніяк вирватися. Але я знову тут. Тут уже листопад і вже всі листя кругом попадали. Але поки гарно тут. Листя засипало мій мангал, ось лавочка, шелтер. Ось так навкруги листя. І голі дерева. Але гарно тут. Жаль, що не потрапив, коли ще листя були жовті на деревах. Моя стеля тримається. Підбита картоном, досить гарно. Майже ніде не повідставало, тут щось трошки, але так то тримається.
Гарно, я думав, що буде набагато гірше. Але не, все гарно. Зараз, мабуть, трошки відпочину і буду щось дивитися, що можна тут ще зробити. Бо я хотів тут трошки ще вкопати, але зрозумів, що я забув лопатку. І нема чим копати, тому, можливо, картоном обіб'ю ще цю стіну. Ось. Вона так просвічується. Якщо її трошки оббити. Ага. Помріяв. Я й плівку забув. Спочатку думав, що плівку обтягнути і зверху картоном, щоб коли буде дощ падати, щоб картон не мок. То нема змісту цього робити. Ну що ж, тоді я зараз підоб'ю ці усі краї, де чуть-чуть провисли у стелі, а далі, мабуть, буду щось готувати їсти. Але поки зараз відпочину трошки, а потім буду це робити.
Sitting on the banks, fishing in the lake. I hear the thunderclouds rumble.
Частину роботи вже зробив. Попідбивав різні кути, папером трохи укріпив стелю. Ще чуть-чуть і можна буде щось готувати їсти.
Nature base camp, where the night sky makes me think. Over the canopy of trees.
Поки в мене кип'ятиться вода, я вам розкажу, що в мене сьогодні на обід. Хоча вже майже вечір, але в мене буде обід. Локшина з соусом болоньєз. Ось така. Ну і чай. І ще батончик, який знайшов контик з полуницею. Сьогодні така погода, хмарно і вже сутеніє, у шелтері взагалі майже не видкося. Мушу включати якесь підсвітлення. Взяв з собою ліхтарик, але він створює таке мерехтіння. Ось. Світло дає, але дуже мерехтить. Поки підсвітка від телефону. От що в мене вже щось шумить. Скоро, мабуть, буде кип'яток. Ось. Тепер почали робити упаковки без кутиків, бо в кутиках зазвичай були спеції забивалися. А тепер вони згладжені. Така досить зручна упаковка, можна легко перемішати. І треба зачекати. Закрити. Ж не знаю, як я буду ложкою макарон їсти ці локшину, але 10-15 хвилин пише. Що ж, чекаємо. Шукаю телефон, де я поставив телефон, а він світить мене. Поки чекаю, що їда запариться, подумав, що мені вже більше кип'яточку не треба. Тому в мене тут була бутилочка і налив собі кип'ятку сюди. І утворилась така грілка. Може, досить холодно, у руки холодно. А так буду мати чим грітися. Ну, та пробувати. У літі це довго остиває, а тут вже остило. Можна помаленьку складати. Моя їда готова. Один не каже, що готова. Зараз будемо пробувати. Парує.
Досі непогано. Що ж, я смачно поїв, попив чаю, тепер треба відпочити, а далі, мабуть, піду додому. Я відпочив, вже навіть трошки змерз і думаю, що буду йти додому. Я вже зібрався і вирушаю. Всім па-па, дякую за перегляд, ставте подобайку та щось пишіть.